Мої вітання у студії телеканалу Тиса-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на неділю 2 вересня. Багато ягід горобини, осінь буде дощова, вірили наші предки. Порівняємо давні вірування з науковими прогнозами для Закарпаття. 2 вересня іменини в Самуїла. Вітаємо з іменинами. А зараз до вашої уваги метеоситуація для головного міста Закарпатської області. Дивіться уважно, щоб знати, до чого готуватись. 2 вересня 1945 року підписано акт про капітуляцію Японії. Так закінчилась Друга світова війна. А ми повернемось до мирного Закарпаття. Отож, погода в гірських районах. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!